Ну, сьогодні наша зустріч присвячена Всесвітньому дню боротьби з інсультом. І інсульт, в принципі, це ви всі знаєте, що це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає певний дефіцит частини мозку, виникають певні проблеми в руховій, сенсорній сфері, мовній, порушення свідомості і інші симптоми. Значить, ця хвороба, в принципі, може зруйнувати життя не тільки тієї людини, яка захворіла, вона може зруйнувати життя всієї сім'ї, тому що страждає практично і ті люди, які знаходяться поряд. 29 жовтня світ відзначає Всесвітній день боротьби з інсультом. На жаль, інсульти стали не просто часто зустрічатися в повсякденному житті. Щороку більше 100 тисяч українців переносить таку важку хворобу. По даним світової статистики, щорічно в світі виникає біля 17,3 мільйона випадків, нових випадків інсульту. А взагалі-то, от якщо взяти за один день, то у нас в світі практично 67 мільйонів людей живе, які перенесли інсульт. По даним статистики МОЗ України, щорічно виникає у нас в нашій країні близько 130 тисяч випадків захворювання на інсульт. І я хочу сказати, що це дуже серйозна проблема, тому що протягом першого місяця помирає біля 30% пацієнтів. Ті, які вижили, 50% із них помирає протягом року. А тільки від 18 десь до 20% пацієнтів повертається до свого звичного способу життя. Тобто це дуже серйозна проблема, і чим далі вона набирає більше стан такої епідемії, і не тільки в нашій країні, практично в світі. Наприклад, я хочу сказати, що от, якщо ми порівняємо рівень захворюваності за останні роки, то кількість зареєстрованих випадків захворювання на інсульт, ну, прогресивно зростає. Наприклад, от я працюю вже обласним неврологом більше 20 років, я візьму, наприклад, у 2001 році ми реєстрували 1374% пацієнта, 1343. В 2010 році вже 3 тисячі, більше 3 тисяч випадків, а в 2022 році у нас вже 5483 випадки. Тобто ви бачите, в якій прогресії збільшується кількість захворювання на інсульти. І це не тільки стосується людей похилого віку.
Інсульт молодшає. І частіше ми його зустрічаємо вже випадки, коли хворіють люди в працездатному віці. За 9 місяців 2023 року зареєстровано 3175 випадків, із них мозкові ішемічні інсульти 3263, геморагічні 518. Серед цих госпіталізованих пацієнтів 20% померло ще в період перебування, в гострому періоді перебування в стаціонарах. Згідно прогнозів провідних спеціалістів України, ну ми так до них звертаємося як наші інсультологи, актуальність проблеми цереброваскулярної патології після війни буде збільшуватись не тільки у людей похилого, а і віку, і в молодому віці. Це пов'язано з епідемічною ситуацією, збільшенням факторів ризику, обмеженням можливості профілактичних заходів і також кадровими медичними проблемами. Досвід багатьох країн свідчить, що якісна медична допомога пацієнтам із гострим мозковим інсультом може істотно зменшити ризик передчасної смерті чи набутої інвалідності. Європейська асоціація по боротьбі з інсультами передбачила планом дій на 2030 рік щодо покращення надання допомоги при інсульті та зупинки епідемії захворювання наступне. Значить, гострий мозковий інсульт слід розглядати як невідкладний стан в усіх випадках. Команди фахівців мають надавати допомогу якісно і вчасно протягом усього маршруту пацієнта від моменту звернення і до його виздоровлення. Необхідно збільшити відсоток госпіталізації хворих на інсульти до 90, що можуть лікуватися в спеціалізованих відділеннях, в інсультних центрах, інсультних блоках. Є статистика, яка говорить про те, що коли пацієнти лікуються в інсультних блоках, інсультних центрах, на 10% ефективніше вихід із цієї патологічної ситуації, на 10% зменшується смертність в інсультних блоках. Кожна країна повинна мати національний план первинної та вторинної профілактики інсультів. Я хочу сказати, що в 2005-2010 роках у нас працювала державна програма запобіганню захворювання на інсульти. І вона доволі активно працювала, ця програма. Лікарні були забезпечені необхідними препаратами. Ну, в даний час, я думаю, що це питання знову буде підніматися.
Наступне – сприяння здоровому способу життя та зменшення екологічних, соціально-економічних факторів, що підвищують ризик інсультів. 90% людей з мозковим інсультом повинні мати доступ до ранньої реабілітації в інсультних відділеннях. Що значить рання реабілітація? Це не так, як раніше, коли виникає захворювання на інсульт, і от раніше називали удар, мозковий удар. І що от не треба трогати людину, не треба повертати, не треба її безпокоїти і так далі. І вона лежить, вимушена лежить, вимушена позі, тривало і так далі. Зараз протягом 24 годин спостерігається за пацієнтом, і вже на наступну добу його потрібно вертикалізувати, піднімати, активізувати. Зараз такі підходи і практично в усьому світі. Усім хворим, що вижили після інсульту, необхідно в подальшому проводити реабілітацію кожні 3-6 місяців і так 2-3 роки після перенесеного інсульту. Доступ до належного лікування інсульту не повинен залежати від місця проживання пацієнта, часу доби, віку чи статків пацієнтів. В Черкаській області допомогу за пакетом «Медична допомога при гострому мозковому інсульті» надають в 9 закладах охорони здоров'я. У нас 9 інсультних центрів в нашій області. Я їх назву, щоб ви орієнтувалися в цьому питанні. Значить, це Черкаська обласна лікарня, третя Черкаська міська лікарня швидкої допомоги, Уманська міська лікарня Уманської міської ради, Уманська центральна районна лікарня, Звенигородська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування, Золотоніжська багатопрофільна лікарня, Смілянська міська лікарня, Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської і Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня. У законтрактованому медичному закладі, ті, у яких є контракт з Національною службою здоров'я, повинні бути обладнання для нейровізуалізації в обов'язковому порядку. Це комп'ютерний томограф або магнітно-резонансний томограф. Краще, коли обидва апарати є в лікарні. Можливість для проведення тромболізису, а також відповідні медичні спеціалісти. Повинні бути палати інтенсивної терапії для інсультних хворих, бажано відділення нейрохірургії, цілодобова КТ-діагностика, цілодобова робота лабораторії, забезпечення препаратами для невідкладних станів та для проведення тромболітичної терапії, наявні кабінети ангіографії, кабінети ультразвукової діагностики, сканування судин шиї. Це все повинно бути і, крім того, кабінети, відділення для ендоскопічного втручання та операцій на відкритому мозку.
Палати інтенсивної терапії та реанімації повинні бути забезпечені функціональними ліжками, системами моніторингу стану пацієнта, протипролежними матрацами, дозаторами лікувальних засобів. Стандартами лікування на сьогодні визначено: це перше і головне лікування в інсультних центрах, в спеціалізованих відділеннях. Далі. Виконання реперфузії нейрохірургічним втручанням, наприклад, це механічна тромбектомія, тобто видалення тромбу механічним шляхом з судин головного мозку. Але вона виконується тільки після ангіографічного обстеження, коли проводиться контрастне обстеження, ангіографія, коли фіксується рівень, де знаходиться тромб, і в таких випадках можливо втручання нейрохірургічне. Крім того, важлива дуже базисна терапія – це корекція дихання, регуляція функцій серцево-судинної системи, контроль метаболізму глюкози і температури тіла, нормалізація водно-електролітного балансу, тромболізис. І от тромболізис практично проводиться в усіх цих 9 лікувальних закладах, про які я сказала, але, так скажем, я думаю, Ольга Сергіївна нам в цьому плані ще скаже більш конкретно. Так, важлива рання реабілітація за допомогою мультидисциплінарних бригад команди. І, звичайно, вторинна профілактика. Ну, і я хочу ще нагадати, що Національною службою здоров'я України визначено перелік безоплатних послуг, які гарантовані пацієнту з інсультом чи підозрою, тільки підозрою на інсульт. Перше – це огляд пацієнта, термінова комп'ютерна томографія або магнітно-резонансна томографія, безкоштовно вона повинна проводитися, лабораторні та інструментальні дослідження. Також до безоплатного пакету входять тромболітична терапія, включно з необхідними ліками, а це дуже дороговартісна процедура, ендоваскулярне лікування, малоінвазивна хірургія, втручання, це вже нейрохірургічні втручання, знеболювання всіх етапів діагностики та лікування, нейрохірургічна допомога, ліки всі повинні поступати з національного переліку і медична реабілітація. І відносно медичної реабілітації, я ще, до речі, хочу сказати, що в нас в стаціонарах області протягом 9 місяців проведено 173 тромболізиси, 31 тромбоекстракція, 16 емболізацій аневризм головного мозку, 19 стентувань судин головного мозку, 11 видалень інсульт-гематом.
Ну і важливим етапом в лікуванні є також вчасно проведена реабілітація. В області розгорнуто 180 реабілітаційних ліжок. І я назву ці лікарні. Це реабілітація як для дорослих, так і дітям. Це Черкаська обласна лікарня, Черкаська обласна дитяча лікарня, Черкаська обласна психіатрична лікарня, Черкаський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Черкаської обласної ради, Корсунь, Шевченківська багатопрофільна лікарня і третя Черкаська міська лікарня, це на базі міської лікарні, яка раніше в нас була номер 2. Там також проводиться реабілітаційне лікування. Ну, в Черкаській обласній лікарні повноцінно функціонує 50 реабілітаційних ліжок, і це відділення працює такою мультидисциплінарною бригадою. Туди входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, терапевт мови мовлення, це афазіолог, асистент фізичного терапевта, сестра медична з реабілітації, протезист, ортезист – це при потребі, тому що там лікуються не тільки пацієнти після перенесеного гострого порушення мозкового кровообігу, там лікуються наші військові, які перенесли тяжкі травми, поранення. Звичайно, соціальний працівник, невропатолог, психіатр, ортопед і інші. Ну і в області також розгорнута реабілітаційна така амбулаторна допомога. Це на рівні поліклінічних відділень. Крім того, є два приватних реабілітаційних центри. Таким чином ми, взагалі, медицина, так скажемо, нашої області, ми намагаємося виконувати і постанови Кабінету міністрів, накази Міністерства охорони здоров'я і, в принципі, намагаємося йти в ногу з сучасністю.